Доброго ранку, малята! Навесні розквітає багато квітів. Давайте пригадаємо квіти, які ми вже знаємо. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промене? Це підсніжник. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку крокус виглядає. Це крокус. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Це нарцис. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Це тюльпан. Ось ми й пригадали назви весняних квітів. А зараз приготуйте вушка та відгадайте загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Діти, про яку квітку йде мова? Про квітку кульбаба. Кульбаба зацвітає навесні. Вона росте в лузі, в парку, у лісі та біля наших будинків. У кульбаби стебло довге, гладеньке, зелене та зелені продовгуваті листочки, а квіточка схожа на жовту теплу шапочку. Діти, а ви знаєте, що наші кульбаби живі? Вони ростуть. Але для того, щоб вони росли, їм потрібні тепло і світло, яке дають сонечко. Та водичка, яку дає дощик. Кульбаба дуже допомагає бджілкам. Вона годує їх своїм смачним нектаром.
З кульбаби плетуть гарні віночки та надягають їх на голівку. Коли кульбабка дозріває, її шапочка стає білою пухнастою кулькою, ось такою. Варто подути вітру, і пелюстки залишають квітку. Давайте разом подуємо на кульбабу. Погляньте, всі пелюстки розлетілись.
Малята, а зараз ми з вами перетворимося на кульбаби. Ми кульбаби. Кульбаби тягнуть свої листочки до сонечка. І квітка розпускається. І знову потягнули свої листочки до сонечка. І квітка почала розпускатися. І ще раз потягнули листочки до сонечка, і квітка розпускається. Молодці, діти!
Малята, погляньте, скільки квіток виросло на галявині. Покажіть пальчиком, де кульбабки. Ось вони, кульбабки. Молодці!
А тепер ми з вами намалюємо кульбаби. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, трубочка, батьки допоможуть підготувати. Нею ми будемо малювати наші кульбаби, фарба жовтого кольору та серветка.
Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітер тихо їх гойдає, пелюстки перебирає. І ще раз. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітер тихо їх гойдає, пелюстки перебирає. Молодці!
Беремо трубочку, вмочуємо в жовту фарбу та притуляємо її до аркуша ось так. Вмочуємо знову та притуляємо ще. Потім ще раз вмочуємо і малюємо наступну кульбабу. І таким чином ми малюємо кульбаби по всій площині аркуша. Ось які гарні квіти в нас виходять. Ось таке гарне поле кульбаб в нас вийшло.
Діти, про яку квітку ми сьогодні говорили? Про кульбабу. Які квіти у кульбаби? Жовті, схожі на теплу шапочку. А яке листя у кульбаби? Зелене, продовгувате. А де росте кульбаба? Кульбаба росте в лузі, в парку, в лісі та біля наших будинків. Молодці! Добре попрацювали! До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей!